Добрий день, любителі садоводи. Сьогодні 7 квітня 2025 року. І сьогодні ми будемо проводити обробку сігнумом від моноліозу по абрикосі. Абрикоса у нас вже зацвіла, як бачите, десь відсотків на 30-40, можливо і 50. Хто не зробив, то зробіть, багато в кого, можливо, вже і раніше розцвіло, можливо, хтось зробив цю обробку. По персикам також, якщо у вас не розцвіли. Ну, абрикоси бувають різні, рання, пізні, цвітуть по-різному. У мене ось ця абрикоса зацвіла десь на 50%, інша ще одна абрикоса зацвіла десь на 30%, але нічого, будемо робити обробку препаратом Сігнумом. Уже декілька днів назад я викладав відео, що ми робили обробку фунгіцидами від хвороб і від шкідників, додавали інсектицид, тому обробку від хвороб і шкідників ми провели по всім іншим деревам. А зараз будемо проводити від моноліозу, бо моноліоз розвивається в період, коли зацвітає в нас абрикоси, персики, він переноситься і квітка поражається і відпадає в нас цвіт. Так що, хто ще не зробив цю обробку, зробіть, а можливо вже хто і зробив, то ну добре. Багато хто говорить, що зараз холодно, не можна робити цю обробку, препарати не будуть діяти. Ну не знаю, я ніде не бачу, що не написано, ні в інструкції, тут ніде не написано, що препарат не працює там при низьких температурах. Тому я буду пробувати, буду робити, тому що якщо зараз не зробити, далі ще буде холодніше, ще більше розцвіте, тому працюємо зараз і надіємося, що буде все добре. Ну а результат подивимося потім. Так що, хто не зробив, будь ласка, зробіть сігнумом по абрикосах і персиках від моноліозу, бо в останні роки дуже в нас хворіють, ця хвороба розвивається на таких наших кісточкових, тому захищайте свій врожай. Ну, ось таке коротеньке відео про обробку. Ну а всім бажаю міцного здоров'я, до нових зустрічей, до побачення.